Зроблю невеличкий огляд на систему паралельного водіння оцього дракона. Он в мене система на телефоні включена. Зараз показую антенну. Ось антена. Все тут якби як повинно бути. Ось антена знімається, якщо треба. Все, це є сама антена. Ось дроти від антени йдуть. Ось по кабіні пішли, пішли, пішли. І он вони там біля телефона виходять, як бачите. Тобто все до телефона підключається, все саме їде. Зараз покажу далі фрагментик, як він їде сам. Встановив собі на трактор навігацію, паралельне водіння. Все чотенько. Зараз коткую, показую. Сама навігація, все показує, все прекрасно, трактор, як бачите, їде сам. Ну, інколи бувають трішки збої, але в принципі